Як сьогодні зранку мене спасла C B D-шка. Розповідаю. Сьогодні на роботу я їхала злая, у мене дуже болів живіт, а болів живіт чого? Тому що у мене критичні дні, а я їх переживаю так, знаєте, оці п'ять днів тупо не чіпайте мене, дайте я побуду вдома, посплю, переживу їх якимось чином і нормально. Коротше, в чому проблема? Деякі знеболювальні не можу вживати за станом здоров'я, тому що не можу поєднувати їх з іншими ліками, які я вживаю. І мені дуже важко знайти те знеболювальне, яке мені реально допоможе, яке мені реально можна вживати. Тому сьогодні зранку думаю, ну вип'ю C B D олію, хоч заспокоюсь трошки, бо реально вже на нервах така нервова, хочу вбити весь мир. Всі проти мене, я проти них, нормально йдемо. Капаю собі цю олію, в кофійок роблю зранку, іду, випиваю кофійок, проходить двадцять хвилин. Дівчата, в мене перестав боліти живіт, я перестала стрифу... <laughs> я перестала стресувати, і все, день іде як по маслу, все супер, а все через C B D олійку, яка допомагає не тільки знизити рівень стресу і вивести вас на такий ноль, якщо ви дуже агресивні, а ще й знизити рівень болю. Ну, ребята, ну я просто в шокі. Чесно, я накрапала, просто щоб заспокоїтися і не кричати на людей. Ну ні, воно ще і прибрало мій біль. І не прийшлося йти шукати якесь знеболювальне, яке мені допоможе. Рекомендаціон. Кокос, оригінал і м'ята. Три смаки. Три різні відсотковості. А ще брод-спектрум, ну то вже взагалі для профі. А також у нас є проходить безкоштовна дегустація на двох фізичних локаціях: Столичний ринок та торговий центр «Глобус». Тому запрошуємо скуштувати каву з нашою олією C B D і також відчути цей офігезний ефект.